Привіт, любі! Ми знову у ресторані «Свої», а це означає, що зараз будемо готувати щось смачненьке. Але сьогодні у нас не звичний випуск, а такий собі різдвяний спешл. Тож беріть свої блокнотики та готуйтеся запам'ятовувати рецепти. Привіт, Віта!
Привіт.
Ну що, бачиш, у нас з тобою цього разу незвичний випуск.
Трішечки.
Трішечки, ти цьому дуже рада. Особливо після того, як Віта дуже багато наготувала вже.
Дуже.
Так?
Неймовірно.
Ну, перед тим, як говорити про страви, розкажи мені, будь ласка, яка у тебе особисто є різдвяна традиція вдома?
У мене є саме моя. Давай. Я працюю завжди. <laughs> Кожен рік працюю. А взагалі ми збираємося сім'єю за столом, святкуємо, відносимо вечерю до друзів, до бабусі, до родичів. Якось так. Ще вікна відкриваємо.
Вікна відкриваєте?
Так, знаєш, таке, типу, все негативне. Хай вийде і закриваємо.
Прикольно. Я і зараз як цей ото Тарас Цимбалюк. Прикольно.
Прикольно. Прикольно. Ого.
Передивилась холостяка людинка. Треба повертати традиції того, що Різдво в Україні було більш шановане, ніж Новий рік.
Так.
Тому що до якогось моменту взагалі у людей не було годинників вдома, ну бо бідні люди в селах, вони не мали годинників, вони вартували як там кінь навіть. І вони могли звіряти час лише по тому, коли відбуваються календарні свята. Там, наприклад, усілякі оці Меланки, там були Катерини, Андрії.
Mm.
От, тому да.
Маланку водила?
Ні, Меланку ні разу не водила. Але, глянь, у нас же традиція про дванадцять страв, а тут у нас поки що одинадцять, так?
Так.
А це означає що?
Що будемо робити?
Голубці?
Голубці. У нас коти голубці?
Ну, у нас же ж Різдво – це магія, да, тому... О, і Віта вже з нашими інгредієнтами. Але ми одразу попередимо, ми збиралися готувати все з нуля, та, як ви знаєте, ми живемо у Запоріжжі і, на жаль, наш ворог нікуди не дівається, тому зараз у нас нема світла. І ми не можемо підключити важку техніку. Але Віта у нас запаслива людинка, так? <laughs> Ти дуже хитро на мене дивишся. Розкажи, бо для мене, а що для мене?
Сюрприз для тебе. І оператора.
А,
Ви будете готувати.
бо Різдво – це справджуються мрії.
Це диво.
Мрія Віти, коли вона не готує, а змушує готувати інших, да? Да, я поняла. Ну ти ж нам спочатку поясниш все, правильно?
Угу. Ну, я на це дивлюся, мені трохи страшно.
Чому?
<laughs> Тому що я ніколи, я ніколи не крутила голубці, насправді.
Тут же все майже готово, насправді.
До речі, це одна з моїх улюблених страв дитинства, бо моя бабуся, мама мого тата, завжди на свята готує голубці і майже постійно каже, що це для мене, бо їх я обожнюю більше за всіх у родині. Так, але ну, у нас же в людей, я сподіваюся, коли вони будуть готувати, буде вдома світло.
Так.
Тому розкажи, будь ласка, до цих заготовок, що ти зробила?
Диви, нам потрібна капуста. Можна взяти звичайну, пекінська, молода.
Будь-як.
Нам треба кип'ячена вода. Ми туди кладемо шматочки капусти і десь приблизно хвилини три, то яка дивлячись капуста, ми його трошечки так бланшируємо, робимо м'якеньким, щоб її можна було згорнути. Там ще в нас є така тверденька частинка, ми її відрізаємо.
Тобто, ну, приварюємо м'яку частину, правильно?
Приварюємо трішечки, да. І кладемо в холодну воду. І робимо начинку. У мене там є фарш.
Який?
У мене свинина з хлібом.
Свинина з... Угу.
Oh my.
Свинина з телятиною, але по смаку можна взяти, який більш подобається.
Ну, тобто, всі можуть начиняти тим м'ясом, яке їм подобається, правильно?
Що який більше подобається? Може, комусь курка більше.
Угу.
Так, що в мене там? У мене там є фарш, в мене є рис. Я його до такого альденте відварюю. Паприка копчена, сіль. Я не забула це раз. Сіль, перець, <laughs> сухий часник, звичайний часник, зелень.
А перець?
У мене там кріп є, смажена цибуля. Давай зупинимось.
Ну, приблизно десь
У мене ще там є соєвий соус.
одинадцять. Ну, це вже е, від тебе...
One love. Але це по моїм смакам.
Угу. Традиційні голубці – це капустяне листя, е, м'ясо, ну, фаршик, може хтось його там подрібнює, так?
М'ясо, фарш. Так.
А, і спеції та рис, правильно? А це вже е, від тебе, як від шефа, твоя інтерпретація.
Так.
Це щось новеньке. Заплутались пальчики. Руслан, я сподіваюся, ти це не вставиш, да? Я даремно сподіваюся, мабуть. Ну що, він, вони під мою сукню.
Беремо, да?
Так.
До речі, ти знаєш, що у нас в Україні взагалі дуже е, Різдво пов'язане з традиціями та з містикою, з усякими віруваннями. І раніше всі майже дівчата вірили, що якщо вони на Різдво не погадають і не дізнаються, то в цьому році не вийдуть заміж.
Я не знала.
Не знала?
Я теж до цього не знала, поки не почала готувати до нашої програми.
Я не вгадала ніколи.
Є таке свято Катерини. Дівчата виходили на подвір'я, кидали свої чоботи у різні сторони. І от в яку сторону воно впаде, там буде її майбутній чоловік.
Так. А.
Також слухали на вулиці, звідки гавкає собака, значить, з тої частини села буде людинка. А також підходили до прохожих, просто де людинка, вони питали, як тебе звуть, і потім по цьому імені шукали майбутнього чоловіка.
Угу.
Ну, от уявляєш, попадеться якийсь Алехандро, і ти будеш його потім шукати повсюди. Ні?
Не треба?
Ложечку, так?
Так.
Нашої готової суміші.
Так.
Годі, чи як завжди?
Давай. Десь трішечки розтягнемо.
Ще трішечки. Стільки?
Ну, так.
Так?
Так. І згортай. Але так його плотніше.
Да.
Угу. Деякий гарний. Юй! Nice. Все, кладемо сюди.
Я змогла. Що нам треба?
Нам потрібна наступна жертва.
Жертва? Чудово. Жертва. Став камеру.
Вітанечко.
Така посложніше буде.
Що-що?
Поскладніше буде.
Так, я, я... з- А, ні, ти вже...
А, ні, дивись, так, бачиш?
Ага.
Ти є так ось плотніше.
І кудись на серединку, так?
Десь сюди.
Треба?
Що я мала запитати? І так, питаннячко.
Слухай уважно.
Яка найпопулярніша відома у всьому світі українська різдвяна пісня?
Я хотів якийсь прикол, там, ну, якусь пісню Віталія Козловського сказати. Пінаколада, так. Але ну ми ж всі розуміємо, що це Щедрик, напевно.
Ну, так.
Так? Щедрик.
Ну, так сюди.
Хопс. А
А давай ближче сюди, до краю.
отак от.
Так. І ще ближче до краю.
Отак? Ні, оце по центру.
По центру.
Так до кадру.
Та, почекай. <laughs> Туди, ти туди в бок, туди.
Я все, на оцю штучку.
Все, nice.
Руки трясуться.
Все додому.
Так, а тепер.
Тепер з боків. Обережненько.
Хопс.
Так.
І як шавуху, да?
Так. Треба шаурму приготувати.
Ну, якось такий Франкенштейн.
Є. Ще можна так от пальчиками збоку його. Внутрь.
Онькс.
Так. Ну, гарно.
Nice.
Next level.
Next level.
Ну, то візьми все побільше.
Та ні, я ми мініатюрний такий, маленький.
Ну, давай.
Так, з боків.
Так.
Це такий, виходить.
Це складніше.
Ну, якось так.
Тенько ж. Та ні, ні, отак. Так. Є.
Ой.
Я бачу, що ви добре справилися. Віточка, ви вже про Щедрик поговорили.
Так. Угу.
А чи знаєш ти, хто написав музику до Щедрика? Андрюша знає.
Ні, давай підказку. Хто?
Леонтович.
Леонтович.
Леонтович, так. На жаль, дуже часто зараз... Багато? Дуже часто зараз привласнюють музику Леонтовича, саме цю, цей Щедрик, навіть, ну, наші недружні сусіди. Але ти ж, мабуть, сто відсотків знаєш хоч один фільм, у якому звучала ця музика.
М, Що згадаю?
Там такий хлопчик вдома був постійно сам.
Один дома?
Так. Є в Гаррі Поттері також вона, моєму улюбленому.
One Love.
В серіалі «Корона». Я коли перший раз дивилася, побачила, така, це ж, ну, це, це ж, це Щедрик. От. Якщо ми вже заговорили за фільми, а, який в тебе улюблений різдвяно-новорічний фільм?
Давай. Я Гаррі Поттера дивлюся. От це прям, це прям, ну, зима, Гаррі Поттер, кава, все.
Ти передивляєшся, так?
Новий рік. Так. По п'ять разів на рік, але <laughs> на, на Новий рік це особливо.
Клас, я теж. Я чекаю Нового року, щоб почати передивлятися, і намагаюсь до цього, цього не робити.
Треба. Кожен рік, один дома, Гаррі Поттер. А, ще знаєш що? Е, зараз є фільм, ще мультик. Сім Різдво. Не пам'ятаю.
Це там, де цей Скрудж, і до нього приходять сім духів, так?
Так. Чотири, чотири види Різдва.
Ага, ну щось таке.
Якось так, так. Ось це ще такий душевний.
Да, дуже класний мультик, я обожнюю його. Я в дитинстві думала, що це про Скруджа якийсь з закачаних історій. З заготовками ми з тобою справилися і з Андрюшею.
Угу.
Я можу це знімати, боже.
Я також.
Як після спа для рук. А що після того, як у нас заготовки вже зроблені, треба з ними робити?
Готувати?
Капітан, очевидність. А як саме, як краще? Можливо, є.
Е, дивись, я робила соус. У мене він йде томатний. У мене там є е, обжарена цибуля, морква, е, томатна паста, Трішечки води, сметана і спеції у моєму смаку.
Угу.
Ще в мене там є бринза і трішечки соку з вялених томатів. Це в мене.
Це вже на модному.
Це в мене. І все, ми це кладемо їх в соус та тушкуємо до готовності.
Приблизно скільки це займає?
Диви, в мене маленькі були, в мене до десяти хвилин це зайняло. Але якщо ти робиш, знаєш, як ото мама робить?
М, всього десять. Побільше.
Таким побільше казаном, там на півдня.
Угу. І великі голубці, так? Да?
І великі голубці, да.
Ну, тобто, якщо маленькі, як у нас зараз, то приблизно десять хвилин, а там дивитись по готовності.
Ну, так, дивитися, який фарш. Якщо це курячий, він шип, ну, швидше трішечки готується, тому десь хвилин десять-п'ятнадцять, ось так.
Ну і, ну, бачиш, магія вні Хогвартса, вона ж хоч на Різдво має бути, так? Тому зараз у нас оце пропадає, а з'являються голубці. Магія. А ти знаєш якесь заклинання з Гаррі Поттера?
Сектумсемпра.
Тобто ми одразу... Клас. Я думала, що ми якесь там, чим можна приманити голубці.
Сама спитала.
Ні, ну добре, що не Авада Кедавра. Ну, кайфовенько. Дивись, голубці у нас вже є, але у нас ще є тут інших одинадцять страв.
Так.
І всі вони будуть на святковій різдвяній вечері у свої, правильно?
Так.
А що це буде за така крута, класна, атмосферна різдвяна вечеря, ви можете дізнатися, перейти а, до соціальних мереж ресторану «Свої». Розказуй, що у нас на святковому столі сьогодні.
Різдво, я навожу дванадцять аргументів, чого я за традиції. Оселедець. Кутя.
Так, дивись, що ми приготуємо для наших гостей. У нас буде наше найсмачніше сало.
Угу.
Е, у нас буде риба, е, форель, е, холодець.
А вона маленька, ти мені казала, що вона міні, міні.
Як же без нього? Це міні.
Міні. Я щось знаю просто.
Міні-форель. Міні-форель. У нас буде холодець, у нас будуть наші соління, е, мариновані грибочки, у нас будуть голубці, куди ж без них. Е, буде оселедець з картоплею, борщ, смажена курочка.
Прям ці, ціла така.
Смажена, так.
Кайф.
У нас будуть вареники з картоплею та шкварками.
Угу.
У нас будуть ще наші м'ясні вироби, які ми самі готуємо, м'ясні делікатеси, хлібчик, е, смачна кутя, куди ж без неї, наш найсмачніший шоколадний, цитрусовий з маком львівський сирник.
А от, до речі, як ти думаєш, на різдвяному столі має бути щось солоденьке, окрім куті?
Так, так, так.
Так? Ну от, кутя.
А як? Кутя.
З чого саме оця кутя твоя?
Дивись, у нас там є ізюм, у нас там є... А, ні, подожди.
Десять днів Андрюша страдає.
Ізюм не любить?
Угу.
Я теж.
Чого ж ти його сюди додала?
Цукати, ізюм, гранола, А, у нас там є алкоголь.
Ого.
Там у нас є алкоголь. Але він випарився, не хвилюйся.
Я думаю, що я ну, не вловлю ці аромати.
А, що ще? У нас там є мак та пшено.
Ну і загалом це ж е, традиційна пшенична каша, так?
Це традиційна страва. Так.
Е, Вона така для... Але кутя вариться довго, наскільки я знаю. Принаймні, моя мама її завжди дуже довго робить.
Ну, то знаєш, є багато рецептів. Кожного, кожній сім'ї воно так по-своєму.
Свої?
Хтось робить її з рисом також.
Да.
Воно.
У мене бабуся робить з рисом. Одна бабуся робить звичайну з рисом, ну тобто вона така цупка, а одна робить, вона така як більше як супчик.
Угу.
Тому, я думаю, в кожному регіоні України, та й взагалі в кожній родині в Україні свій рецепт, який передається.
Ну, так. Це в кожній родині, мабуть, більше. Так.
Стіл у нас такий реально багатий. Хоча, коли я в дитинстві чула, що дванадцять страв, я думала, що це ну просто от там на всю кімнату. Виявляється, що це, в принципі, така святкова вечеря, яка, я думаю, на, у багатьох родинах України.
Це на родину, так.
Да. От, ну що, Віточка, ти думала, ти все, а ти не все.
Так.
Що ти хочеш побажати нашим підписникам на прийдешні свята та наступний Новий рік?
М? Мирного неба. І щоб всі ваші бажання збувалися.
Це, я думаю, найголовніше. Дякую, ми тебе також вітаємо. Дякуємо за те, що ми з тобою почали поринати у цей кулінарний всесвіт український.
Так.
І сто відсотків продовжимо це у наступному році.
Я вас запрошую к нам на вечерю.
Ну ти їх, ну не, не конкретно їх, але ти крутив.
Крутив, так.
Ти зміг.
Це така міні-шаурма получилась.
Українська шаурма. Давай ми, мабуть, якось отак поміняємо.
Мгм.
І можеш е, пробувати. Але, ну, як завжди, Різдво Різдвом, а традиції не змінюються.
Але, да.
Яку тварину умовно на Різдво в Україні водять від хати до хати, коли проходить оця вся така коляда?
Я вчора дивився кінцо українське, і там все було зав'язано на козі.
Він знає. Правильно.
Да?
<laughs> Да, правильно.
Ну, якщо не буде кози, можете мене поводити кудись там. Від хати до хати. Й- м- мені дуже соромно зізнатися. Коротше, те, що стосується голубців, там фаршированого перця, я хаваю от тільки то, що внутрі.
Ну, роз, роз, розгортай.
Сьогодні я зроблю вис... е, Ви, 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 ми, він, вона, воно, вони.
Ви, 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 <laughs> ми. Виключення ти зробиш.
Виключення, да, я спробую з'їсти а, прям з цим. Коротше, ну, та. М.
Це смачно.
Тобто навіть з тим, що ти не їси
Угу.
Віта, я вважаю, що це тобі особистий лайк. десять, Андрюші, з десяти.
десять, Андрюші, з десяти.
Ну, ми, Віта не хоче тебе мучити, тому вона тобі що сказала наступне пробувати?
Львівський сирник.
Да, але почекай.
Давай. Питання.
Віта вже... Це легке питання, тому що все ж таки у нас святковий такий е, випуск. Тому е, ти вже сказав, яка в тебе улюблена традиція саме у твоїй родині була. Ну, ти взривав петарди.
А, <laughs> я в шису був.
І я все пам'ятаю. Але яку українську традицію ти знаєш на Різдво, і вона тобі от більш за все подобається?
Ну, це колядки, да? Вот, коли співають, там ходять, вечерю носять. Вот.
А колядка і щедрівка – це різне?
Та, напевно, так. Ні. Я знаю, що посівають мальчики, а щедрують дівчата.
Ладно, правильно все сказав.
Чи коля... Ні, щедрують.
Ще є меланка, яку так тільки дівчата можуть робити. От, а щедрувати можуть всі. Ну, гризи.
Огінь, огінь.
Ай, чудовенько. Ну, бачите, Андрюша щасливий. А ми всі також, тому що ви провели е, кінець е, такого складного року разом з нами. Ми подорожували різними регіонами України, дізнавалися про купу різних смаколиків. Тож бажаємо у прийдешньому році, аби вас переповняли тільки гарні емоції. Усе головне бажання всіх українців нарешті збулося. І аби ви також і разом з нами подорожували гастрономічною Україною і вирушали у власні подорожі.
Ура!
Примазався до тосту. Все, тоді побачимось у наступному році. Пока!
Пока!